Всіх вітаю, я з Київщини. І сьогодні, 11 червня, я буду потрошку проводити обрізку троянд. Деякі троянди в мене вже відцвітають, можна побачити на прикладі троянди Симпаті. Це плетиста троянда. А плетисті троянди ми обрізаємо не коротко. От, будь ласка, перед вами ось така гілочка, да? Тут залишилась ще одна квітка, а здебільшого всі інші вже навіть осипались. А як коротко буду зрізати її? Ну, я думаю, для того, щоб троянда ще випустила одну хвилю, принаймні, а може і дві. Я спущусь приблизно, ну, ось тут іде розгалуження, так, да, це гілка другого порядку, це третього. І для того, щоб трояндочка у мене пішла сюди, я ось так спущусь. Тут вже є справжній листочок, бачите? До речі, трошечки забіжу наперед. Бачите, ось іде суцвіття, ми не обрізаємо ось так квіточки, да? Ось так. Ми обрізаємо всю гілку, тобто до стовбура, ну, можна, якщо так вимовитись, да? І до справжнього листка. Ось у нас справжній листок, це 5 таких маленьких листочків. І ми зрізаємо, це в нас як на зовнішню бруньку буде. Значить, зріз у нас має бути від пазухи листочка десь приблизно пів сантиметра. Ось, все я зрізала, ось, будь ласка, ось такий чистенький, гарненький зріз, без засічок різних, да? Тобто інструмент має бути продезінфікований і гострий. Бо якщо інструмент не гострий, будуть лишатися такі зазубрини і троянда буде хапати хвороби. До речі, саме ця троянда у мене Сімпаті, вона ось таку кордицьку плямистість хапає і Здається, це єдина троянда, яка в мене хворіє. Так, я обробляю від різних озів, да, тобто це різні церкоспорози, оці ози, приставка така, да, закінчення. От. І я обробляю різними препаратами, які борються проти різних грибкових захворювань. В своїй практиці я використовую Парацельс, я використовую Рексдуо, я використовую Магнікур Energy, ну, тобто в залежності від проблеми, яка є у моїх троянд. Так само, якщо з'являється на моїх трояндах несправжня борошниста роса, так, це у нас Магнікур Energy. Якщо є різні, наприклад, борошниста роса, да, це у нас така, як такий нальот на троянді, да, як борошном присипаний, це є борошниста роса, гарно з неї справляється такий фунгіцид, як Топаз. До речі, тут поруч П'єр, до нього я ще повернусь. Ну, а зараз буду робити все ж таки обрізку Симпаті. Ось, будь ласка, ще одна гілка, вона вже так само цвітає. Тут є, до речі, бачите, ось цей бутон, він не розпустився. Чому так відбулося? Да справа в тому, що є такий шкідник, який називається тріпс. Це просто огидна така потвора, вона дуже маленька, в неї дуже сильна популяція, і винищити повністю цього шкідника просто неможливо. В чому його небезпечність? В тому, що він визиває ось таку хворобу ботритіс, тобто він висасує поживні речовини самої троянди, да, з листочків її, з квіточок, і оці, там, де місце його укусів, оцих, так, вони просто провокують отаку хворобу. Обробки робляться, звичайно, кожні 2-3 тижні я намагаюся робити обробки, але коли йде популяція тріпсів, обробки треба робити майже кожні там 5-7 днів. Іноді не вистачає часу, іноді не вистачає коштів, і іноді буває таке, що і погода не дозволяє це зробити. Тому дійсно, ну, така біда відбувається з трояндами. Ну і плюс ще коли дощі починаються, так само це все провокує різні хвороби. Гілку ось я, наприклад, буду обрізати, ось бачите, от є в неї розгалуження, йдемо до того місця, де вже немає розгалуження з квітками. І так само я хочу отак її обрізати, щоб звідси пішла гілочка. Може, навіть сюди нижче трошки, ось так. Ось листочок справжній, тут 5. І я зрізаю. Опа.
Так, ну ось ця гілочка ще поквітне. Он, будь ласка, далі є чиста. Ой, не чиста, а та, що буде цвісти. І ось, будь ласка, центральна гілка так само. Ну, тут ще є одна квітка, але я не буду вже її лишати. І спущусь, спущусь приблизно ось так. Впала. Якщо ви хочете розмножити свої троянди, так, то зараз дуже шикарний момент, коли це можна зробити. Саме ось на таких відцвівших пагонах, так, ось такі відцвівші пагони ми можемо використати для черенкування. Як це приклад зробити? Ось дивіться, от я, будь ласка, обріжу цей пагін, так. Обрізаю його. Беру гілочку. Так, ось тут зараз покажу вам. Дивіться, ми перший зріз, ну тут вже, бачите, я зрізала і дуже близько листочок, тому піднімаємось трошки вище, робимо косий зріз ось так. Оп, і обрізаємо першу пару, перший листочок, далі другий листочок. І на третьому, от де у нас третій листок іде, ми зрізаємо ось так. Тут робимо прямий зріз над листочком. І у нас виходить ось такий череночок, бачите? Ось це місце ми можемо припудрити у кореневіни, для того, щоб ну, краще було наростання калюсу, так? І ось, дивіться, ось такі два листочки лишаються. Якщо вони достатньо великі, да, ну, в залежності від сорту троянди, ми можемо ось так ще навпіл їх обрізати. Такий череночок ми можемо вкорінити, так, і обов'язково накрити якоюсь, ну, по типу теплички такої зробити, да, щоб не було потрапляння таких яскравих сонячних променів, тому що у нас черенок зав'яне. От. І ще хотіла сказати, що найкраще вкорінюються саме плетисті троянди. От. Можна, звичайно, так розмножити і чайно-гібридні, але з мого власного досвіду я дуже багато черенкувала, так, з'являється отут калюс, але згодом троянда гине. Чого не вистачає, не розумію. Тому що за весь період, який я пробувала, у мене вкорінилася тільки одна троянда, я покажу її. Причому вона вкорінилася без проблем і зараз вона вже квітне. Тому пробуйте і колись <laughs> вийде.
Так, тут у нас англійка, корона принцеси Маргарет. Англійки теж не люблять дуже короткої обрізки, тому спускаємось по принципу так, до першого п'ятилисника. Ну, ось дивіться, от перший п'ятилисник, да, але так ми не зможемо обрізати, бо тут у нас пішли квіточки. Ось одна пішла. Спускаємось нижче. Так, тут у нас 4 листочки. Я ось зріжу на цю бруньку. Але у мене тут поруч ще є коніка, і їй треба світло, то я, мабуть, буду спускатися ще нижче і обріжу десь ось так. Ось. Це моя трояндова лавандова клумба. І я дивлюся, що так само вже трошки відцвітає вона. До речі, ось шкідник другий, дуже-дуже поганий. Це бронзівка, бачите, оця зелена потвора вижирає троянди і перетворює їх на таке. Тому, звичайно, обробки так само треба робити, але вже від шкідників чим я обробляю? Від шкідників я обробляю Енджіо, я обробляю Мавріком, я обробляю, господи, вже просто назви так і не пригадаю. Ось, будь ласка, ще одна, ці волохаті. Ну, давіть їх, тому що боротися з ними просто так дуже. Ось ці шкідники називаються бронзівками. Є ще волохата Оленка, вона меншого розміру, така вона чорненька, в білу крапочку. Вони просто виїдають троянди, ну просто вщент. Причому не тільки троянди, а всі ваші квіти, да, які світлого відтінку, вони їх просто обожнюють, вони вижирають, виїдають, і буквально впродовж дня ваша квіточка перетворюється на ганчірочку. А як обрізати такі троянди? Ну, бордюрки я взагалі достатньо низько ріжу. Так само тут уже немає у нас п'ятилисників, бо, бачите, троянда має 7 листочків. І ще раз хочу повернутися до такого питання, що кажуть, от шипшина полізла, як відрізнити, і починається оце безглузде, застаріле, такі застарілі судження, що якщо 7 листочків, то це шипшина. Да ніяка це не шипшина. Шипшина, вона абсолютно відрізняється від троянди, навіть якщо у вас є троянда і ви бачите, що, да, наприклад, до речі, зараз я вам покажу, як... Ось, будь ласка, звичайна шипшина. Подивіться уважно, як вона виглядає. В неї матове листя.
Поруч ось троянда, бачите, у неї листя більше, воно більш таке, знаєте, шкіряне і є блиск природній. Да, є троянди, які не мають такого сильного блиску, але все одно, ну, дуже добре видно пагін шипшини. І ще основна така ознака, да, шипшини і троянди. Троянда завжди молодий пагін переважно лізе, йде, да, таким червонуватим відтінком. Це перше. Так, є троянди, які теж йдуть, молоденький приріст іде зеленим таким кольором, але все одно він відрізняється. І, о, до речі, дуже часто буває, що троянда, наприклад, як помітити, що це шипшина, вона трошки далі йде від основи куща, оцей пагін. Тобто це говорить про те, що це вилізла шипшина. І, до речі, хочу звернути увагу вас, от я побачила на моїй шипшині ось такі, бачите, зараз наведу. Секундочку. Вирізи такі округлі. Так. Цікаво, <laughs> не можу налаштувати камеру, не ловить вона. Ну, о, бачите, такі круглі вирізи. Дуже часто питають, що це таке, хто їсть мої троянди. А це в нас така бджілка називається листоріз. Так, де ще тут знайти округлі такі. Саме цікаве, що от я <laughs> камеру підвигаю, да, суную, а от ось, о, бачите, тут дуже чудово такий округлий виріз. Це у нас така бджілка, листоріз, вона робить із таких листочків собі, ну, як гніздечко таке, да, кокон. Ну, я не дуже раджу вам боротися з цим, тому що іншої шкоди ця бджілка вам не завдає. І ось, до речі, я знайшла на своїй шипшині саму справжню борошнисту росу. Ось так вона виглядає. Так, ось, бачите, такі трошечки як покручене листя і такий білий порошкоподібний, як правильно сказати, нальот. Якщо не права, виправте мене. Тому буду обробляти свої троянди. Не знаю, правда, коли, бо зараз дощі йдуть, але обробити треба цю шипшину. Я її не люблю, я не знаю, для чого вона в мене тут росте. <laughs> Чаї не п'ю. Чому? Тому що, ну, я її просто постійно обробляю. Бачите, слава Богу, немає на ній ніяких хвороб, ну, окрім борошнистої роси. Вона в мене окремо росте, тому сильно не переймаюся, але все одно намагаюся боротись.